Ісусу Христу! Брат Міша вначалі нам дав таке правильне направлення. Бачу Бога кожен день. Це дуже важливо для нас, щоб ми бачили Бога, це правильне направлення. А пісню сьме співали, що лиш відкривши очі на зорі, ти прямуй до того, хто вгорі. І це є теж важливе для християн, щоб людина цим жила, цим таким направленням йшла вперед і жила, стремилася і к Богу, і к Вишньому, к Горньому, як пише Слово Боже, щоб наші мислі були направлені і к Богу. Одного разу Філіп, по-моєму, Філіп запитав Ісуса Христа, що «Покажи нам Батька, і доста буде для нас». От одного би ми хотіли увидіти Бога своїми очима, і тоді буде для нас усе ясно, якби понятно. А Ісус йому відповідає: «Філіп, невже ти не зрозумів, що так много я з вами нахожуся, і ти говориш: „Покажи нам Бога"?» Ісус Христос прийшов, щоб показати нам Батька Небесного. І це є дуже важливо, коли нам Бог відкриває можливість для того, щоб ми могли увидіти. Усі ми вже чули, що ми маємо зір, дивимося, але важливо, щоб увидіти то, що ми дивимося. Другий раз нам у небі щось пролітає і нам показують, ми так дивимося, не видимо. Отам, там направляють, і потім ми вже, ага, вижу. То же саме буває і в духовному смислі. Много людей мають зір, дивляться, але Бога увидіти так і не можуть. А Ісус каже, що як усе просто. Хто видить мене, тот видів і Батька Небесного. І це для нас важливо, щоб людина, котра стремиться к Богу, увиділа Бога в Ісусі Христі, тому що Ісус Христос для тої цілі і прийшов, щоб показати нам Батька Небесного, показати нам цю дорогу, котра веде до Бога, дорогу, котра веде до спасіння, дорогу, котра веде до вічної жизни. І наше життя в другий раз воно складається із таких подій, як я хочу прочитати в Дії апостолів один отривок, про який ся описує Як на морю, коли життя людське подобне так на море, коли тишина, та все тихо, і людина може дивитися і в небо, дивитися на море, на тишину, і все так тишина, і приємно так. Але вдруг починається буря, і все ся змінює. І життя людини, котра ще не так довго йшла спокійно, зразу може змінятися. Змінятися на бурхливу обстановку, тяжке переживання. І таке ми читаємо було у 27 розділ Дії апостолів із 14 вірша. Але незабаром зірвався бурхливий вітер, званий Євроклідоном. Корабель схопило так, що він не міг чинити опір вітрові. І ми носилися, віддавшись хвилям. І, натрапивши на якийсь острівець, званий Клавдою, ми ледве могли втримати човен. Коли ж витягли його, почали всіма засобами обв'язувати корабель, а боячись, щоб не попасти на мілину, попускали вітрила, і так нас носило вітром. А як нас кидала сильна буря, то на другий день ми почали викидати вантаж, а на третій повикидали своїми руками корабельне знаряддя. Та як багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і чимала буря налягала, то наостанку ми втратили всяку надію на наше врятування. Похоже, правда, на наше життя, коли раз іде все якби нормально, тишина наблюдається, а потім раз буря і переживання, і боротьба, і закінчується все тим, що пише, що втратили усяку надію на врятування. І буває таке, і ми теж переживаємо такі часи, коли люди теж так зневіряються, що навіть думають, що вже ніякого надії на врятування не є. Але Бог може міняти ситуацію.
Бог може міняти ситуацію, і саме головне те, що ми знаємо із Писання, що сам Ісус Христос теж пройшов через таку бурю. Ми, коли Ісус Христос, читаємо про Христа, особливо тепер, коли розбор слова, заключительні глави, та ми видимо, що Ісус Христос, Син Божий, прийшов і не просто, що, ну, подумати так, Бог, Господь Ісус Христос, Син Божий, і все має бути якби так складно, благословенно, переможно, тихо, але читаючи Слово Боже, та видимо, кілько Ісус Христос претерпів таких тяжких переживань, доки дойти до тої пристані вічної в всьому нашому життю, то обов'язково мають бути бурі, переживання. Для чого? Це для нас із вами, я думаю, для чого допускається, це нам урок. Уроки для нас, уроки для людей, для всього людства. Уроки від того, що ми зависимі, ми зависимі від Бога. І Бог напоминає людям. Час від часу Бог напоминає людям такими бурями. Ми би сьме подумали, та як, Бог є любов, і тут такі бурі Бог допускає, і війни, і всяке. Так, Бог регулює, як би ми не думали над цим, що воно жорстоко, але видимо через Ісуса Христа, що Ісус Христос і пройшов через ті жорстокості, і Слово Боже нас навчає, навчає нас, як перейти цю темряву. Ми читаємо у Євангелію Луки, теж хочу прочитати один отрывок із 22 розділу, 47 вірша. Коли він ще говорив це, то єсть Ісус, коли він ще говорив це, з'явився народ, а попереду нього йшов один з 12, що називався Юдою, і він підійшов до Ісуса, щоб поцілувати його. Бо такий знак він дав їм: «Кого я поцілую, той і є». Але Ісус сказав йому: «Юдо, чи поцілунком видаєш Сина Людського?» А ті, що були з ним, Як побачили, до чого йдеться, сказали йому: «Господи, чи не вдарити нам мечом?» І один з них ударив раба первосвященника і відтяв йому праве ухо. Та Ісус сказав: «Облиште, досить», і, доторкнувшись до вуха його, зцілив його. Ми дивимося, що тяжкі часи настали для Ісуса Христа, Його учні разом із Ним. І тут Петро проявляє таку, якби, ревность за Ісуса Христа. Ми знаємо, що обіцявся, що якби усі розбіглися, або то Петро заявив, що лиш не я, каже Петро, аж би всі ся розбігли, отреклися, лиш не я. І тут ми видимо, що коли приходить тот час, Петро готовий боротися. То Петро був, котрий вихватив меч. Ну, то були мечі такі, я думаю, короткі мечі, які носили в той час люди, не якісь такі длинні мечі спеціально. То були такі, я знаю, на Кавказі, навіть і в наші часи є у отдільних націй такі, що вони носять мечі, такі короткі мечі, котрі слугували і для защиты, і, можливо, для того, щоб користуватися як ножом. Я думаю, що іменно такий меч і вихватив Петро і ударив. Ударив, готовий захищати Ісуса Христа, готовий боротися. Одрізав ухо. Добре, що не голову, подумаємо. А Ісус бере і зціляє то ухо. То єсть на місце своє. Каже Петрові: «Облиште се». Христос не так поступає, знаєте, коли цих терористів мали там в Москві, чи то були терористи, чи ні, таджики, лиш коли імели, та одрізали йому ухо. Ну, таку я інформацію чув. І то вухо одрізане заставляли його їсти, того терориста. Жестокость проявляється і далі. Але Ісус прекращає жестокость. Каже Петрові: «Облиште се. Не так, неправильно поступаєте, дії неправильно». І ісціляє ухо того раба. І ще даже названо і ім'я раба того, Малх.
І тут стає якось для ученику непонятним то, що происходить далі, як так? Так по людській логіці ми маємо захищатися, коли на нас хтось нападає, що треба то якось інак думати, то якби і непонятно, неприйнятно захищати себе, кожен то усередині людини є такий захист, коли хтось нападає на тебе, що перше, що захищати себе. Тут Ісуса Христа треба захищати, Петро захищає, а Ісус каже, що не треба захищати. Облиш, Петре, все, клади обратно меч свій. Про що це говорить? Це просто наука для нас. Про те, що Боже Царство і люди не завоюють мечами. Хоча християни много боролися іменно оружієм, коли були крестові походи туди, на Єрусалим, давня історія така, щоб восстановити усе то. Але то не приносило, кроме жорстокості ответної, то нічого не приносило. І Ісус говорить, Слово Боже, що наша боротьба не така, не проти, не мечом, не проти плоті і крові. Наша брань є духовна, то є молитва. І цей отрывок, коли ми прочитали, то учні там, котрі знаходилися до того з Ісусом, та Христос підходив до них три рази і просив їх, щоб вони молилися і бодрствували. Оце заповідається християнам: молитися і бодрствувати, щоб не впасти в іскушення, щоб цю дорогу, котру проклав Ісус Христос, щоб так подобно пройти, як Ісус Христос. Ісус Христос, ми читаємо про те, що Він знав все, що з ним має статися. Ісус Христос видів ясно вперед то, що, які події мають із ним ставатися завтра, послізавтра. То не було сокрито. А я думаю, якщо б, наприклад, нам із вами було відкрито завтрашній день, і там у тому завтрашньому дньові на нас обрушилося якесь нещастя, трагедія якась, хтось на нас напав і збив нас. І ми, думаючи таке, якби ми ся дивили на таке, ні, думаємо, таке ми не можемо допускати, ми будемо оборонятися, захищати себе. Але стається так, коли наступає тот завтрашній день, події міняються, і людина міняє свої мислі, і приходить страх, і приходять думки, що не оборонятися, а треба тікати. Тікати від цього.
І я думаю, що приклад, котрий показаний на Петрові, про те, що як поступив Петро, це все просто нам научення, наука для нас із вами, не для того, щоб ми могли осудити, що який Петро трус. Ми просто для нас із вами це є наука, наука для нашого життя, щоб ми покладали свою надію, не так, як у всьому світі, на оружие, на силу, як у всьому світі прийнято, як кажуть, і пословиця така є, даже, що хочеш мира, готуйся до війни. Якщо до такого таким путем йти, то готуватися до війни, то є робити оружие, боєприпаси і много, і колись то все вистрілює. Колись то все вистрілює і не в пользу того, котрий чинить великі запаси. Далеко не в пользу того, тому що Слово Боже каже, що хто замишляє, хто взявши меч, от меча погибне. І тоді люди, котрі навіть імперії великі, вони розпадалися іменно для того, що получалася у них ненависть до других народів, і то оберталося проти самих них. Ненависть дуже опасна, а ще до ненависті, знаєте, я так думаю, до чого, во-первых, зависть. Йде зависть. А потім після зависті йде ненависть. А після ненависті йде вже убійство, в ход йде убійство. І тому Слово Боже застерігає, щоб молитися і бодрствувати, щоб не появлялося з цього малого ненависті. Другий раз у людей появляється ненависть, а потім далі воно проходить і далі. Як то було і в самому началі. Зависть, ненависть, і коли було лише перше сімейство, Авель і Каїн, то ми видимо, що все получалося іменно таким образом. Спершу виникала зависть, а потім ненависть, а потім і убійство. То же саме дійствує і в нинішній час. Тому Слово Боже і всі слова, котрі ми читаємо, навчаємося для нас із вами, вони непонятні для всього міра. Люди не прийнято користуватися цими біблійськими принципами.
У всьому мірі диктується інший порядок. Порядок намного май жорстокий і тяжкий. І тому для нас із вами це є дуже важливо, дорогі браття і сестри, те, що ми можемо навчатися через ці біблійні приклади, котрі подані нам через Слово Боже і котрі ведуть нас до благословення. Ми знаємо, що на тому ся не закончило. На тому ся не закончило, що Петро отсік вухо та й всьо. Якби так на сьому ся оборвало, то Петро був як борець за справедливість, як герой вознесений, що от Петро боровся за Ісуса Христа і отсік йому ухо. <clears throat> Але продовження йде далі. Продовження йде далі. <clears throat> І на тому ся не закончило, що Петро відрікся. Другий раз <clears throat> буває така ревность велика у християн, а потім та ревность кудись ся діває, пропадає, а в другий раз людина вроді так, а потім появляється в неї ревность. І так, такий путь і пройшов Петро. Спочатку ревность велика, потім таке падіння, а потім Ісус його звідає: «Петре, ци любиш ти мене?» А Петро що вже відповідає? «Господи, Ти знаєш все». То єсть Петро вже не проявляє свою ініціативу, а каже, що «Господи, Ти знаєш усе». І Петро дійсно любив Ісуса Христа і закончив своє життя теж таку тяжку, як свідчить історія, що був теж розп'ятий за Ісуса Христа, як і всі апостоли. Вони пронесли всю віру, а ся повість Євангелія, добра вість, вона закінчується тим, ми всі знаємо, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Воскрес із мертвих і перемог всі обстоятельства, перейшов цю тьму земну гріха і переміг цей світ. І тому Слово Боже завіщає, як дає нам усім таку обіщання, обітниці, щоб да не смущається серце ваше, віруйте в мене і в Бога віруйте. Нашому Господу най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.